Казка про несправжній страх. Жило на світі маленьке тігреня Ава. Жило воно зі своїми батьками в печері в глибині лісу. Папа здобував їжу, а мама працювала в лісовій школі, навчала лісових жителів. Одного разу, коли батьки пішли у справах, Ава залишилося вдома одне. Воно згорнулося клубком на м'якому запашному сіні і вирішило подрімати. Тільки воно почало засинати, як раптом зовні печери щось страшно загуркотіло. Земля здригнулася, камені посипалися зі стелі, спалахнуло яскраве світло, ліс зашумів, заскрипіли дерева. Перелякалося тігреня так, як ніколи в житті. Жах переповнив тігреня, затремтіло воно від безпорадності і відчаю, і подумало, що йде до нього страшне чудовисько, про яке розповідав йому дідусь. Страшні думки приходили йому в голову. Він відчував, як величезне чудовисько підбирається до його дому і ось-ось схопить його і потягне до себе в нору. Тігреня чекало своєї загибелі, як раптом все затихло. Скоро повернулися батьки, кинулось до ніг тигреня і розповіло про те, що трапилося. Розсміялися батьки і сказали: «Несенітниця все це, вигадки, це просто сильний дощ налякав тебе». Поговорив Ава з батьками, вислухав їх. Тільки з тих пір стало воно боятися залишатися наодинці. Так і стояло перед очима те величезне чудовисько. Коли батьки зібралися йти вранці у справах, Ава закричала: «Не йдіть, я з вами!» Вчепилося воно в батьків, що тут зробиш? Довелося татові і мамі запросити сову-доглядальницю, щоб вона доглядала за боязким сином. Довго терпіли батьки страхи Ави, всіми силами намагалися переконати Аву, що боятися нема чого, але умовляння не допомагали. Тоді вони запросили вчених лікарів, але ніхто з лісових лікарів не зміг вилікувати Аву. Батьки майже змирилися з тим, що тігреня буде боятися все життя. Але одного разу забігла в печеру мишка. Вона хотіла поласувати козячим молоком, яке щоранку приносила мама. Поки спала сова доглядальниця, мишка пробігла вглиб печери і тільки зібралася попити молока, як побачила сумного тігреня. «Ти чого такий сумний?» – запитала мишка. «Боюся залишатися одне», – сумно відповів Ава. «Боюся, що прийде чудовисько і забере мене в свою нору». Здивувалася мишка і каже: Ти такий великий, а боїшся чудовиська. Їх же не існує. Це давня гроза налякала тебе, засміялася мишка. Подивися на мене, я така маленька, кожен може мене образити. Багато небезпек чекає навколо, але я сміливо долаю їх. Ось і зараз я прослизнула повз сови, яка могла мене з'їсти. Кожен раз я долаю свій страх і стаю ще більш сміливою і сильною. Адже сила полягає в умінні сміливо йти вперед всупереч своїм страхам. А ти хочеш стати сильним? Запитала мишка. Так, звісно, відповіло тігреня. Тоді не ховайся в печері, пішли, я покажу тобі світ. Тігреня з мишкою прокралися повз сплячу сову і вибігли в ліс. А в лісі стояв теплий сонячний день, цвірінькали птахи, джищали бджоли, і здавалося, що не було ніколи тієї страшної грози. А вигадки про чудовиська тігреня вже забуло. Воно тільки запитало у мишки. Якщо це було не чудовисько, то що ж тоді гуркотіло навколо? Це грім налякав тебе, відповіла мишка. А що ж так яскраво виблискувало? Продовжував Ава. Це ж блискавка освітила небо, підказує мишка. А що так таємниче шуміло і скрипіло? Це дерева гнулися під поривами вітру. Тоді зрозумів Ава, що він злякався того, чого насправді не було. Він подякував мишці і побіг на галявину грати з метеликами і збирати для батьків яскравий букет квітів. Тепер він відчував себе просто чудово. І йому дуже подобалося, що він зміг подолати страх і стати справжнім сміливим тигром. Тепер, коли починав гриміти грім, він тільки посміхався, очікуючи свіжого літнього дощу, який принесе прохолоду і приємний вогкий запах.